Доброго раночку. восьме січня. Світло серця. Наше послання на сьогодні. Спробуй поставитися до успіху як до пригоди. Замість тривожного «а що як не вийде?» запитай себе, а що як все вдасться? Уяви свій успіх не як крапку в кінці шляху, а як яскравий процес. Відчуй задоволення від кожного кроку, від посмішок друзів і внутрішнього спокою. Намалюй свою мрію в думках прямо зараз і дозволь цій пригоді початися. Твій день, твоя історія. Обійми Адвенту з тобою. Повне відео за посиланням під Shorts.